Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас відеоурок для 4 класу, математика і тема множення чисел, що закінчуються нулями. І так, наш урок буде складатися традиційно з трьох частин. Перша частина — я пояснюю теоретичний матеріал, тобто нову тему. Потім я пояснюю, розв'язую приклади. І третя частина, ми з вами разом проходимо тест, і комп'ютер нам ставить оцінку. Так. Тому не гаємо часу, починаємо. І так, щоб помножити числа, що закінчуються нулями, нам слід перемножити усі числа, відкинувши останні нулі, а в добутку дописати стільки нулів, скільки було до множення. Поясню, що мається на увазі. Наприклад, число 30 помножити на 7. Я пишу стовпчик 30 помножити на 7. І 7 я пишу не там, де 0, бачите, не під ним, а під трієчкою. Бо я буду 7 множити на 3, вийде 21. До множення був 1 нулик, значить і тут я дописую 1 нулик. Та-дам! Вийшло 210. Візьмемо складніший приклад. 40 на 60. Теж записую стовпчик, четвірку під шісткою, нулі окремо, ось тутечки. І множу. Я буду множити 0 на 0, 0 на 4. Навіщо? Можна простіше зробити. 6 помножити на 4 – 24. До множення в мене було раз, 2 нулі. Значить, після множення я дописую 2 нулі. І виходить 2400. Там-там-там-там-там-там. Супер, супер. А ну спробуємо ще такий варіант. 1200 помножити на 30. Як це зробити? Та дуже просто. Значить, я пишу 1200, пишу 30. Зверніть увагу, нулі я пишу один під одним ось. Бо я буду множити 3 на 2 і потім 3 на 1. Я не буду робити нісенітницю, множити на нулі, додавати пустоту. Навіщо? 3 на 2 – 6, 3 на 1 – 3. Скільки нулів було? Раз, два, три. Значить, дописую раз, два, три нулі. Отже, яке число виходить? Та-дам! 36 тисяч. Ви прослухали всю теоретичну частину даного відеоуроку. <laughs> Складно було? Ну, якщо складно, можна перемотати на початок і передивитися ще раз. Це ж відеоурок, так? Його можна дивитися стільки разів, скільки потрібно. І ті частини, які вам потрібні.
Завдання номер 1. Бачите, тітонька Савана пропонує, розв'яжемо. Одне порося має масу 120 кілограмів. Яка маса п'яти поросят? О, навіть поросята прибігли подивитися, як цю задачу розв'язати. Це файне порося 120 кілограмів, це вже <laughs> справжній кабанчик такий виходить, да? Маленькі поросята трошки менше мають, по 15-20 кілограмів. О, 120 то вже великий. А нічого, ми задачу розв'яжемо. І так, 120 помножити на 5. П'ятірку пишу під двійкою, 5 на 2 – 0. Запишу, 1 запам'ятовую. 5 помножити на 1 – 5, і та одиничка, значить буде 6. 60? Ні, у нас був тут нулик, і ми його повинні дописати. Отже, маса 5 600 кілограмів. Хру-хру, рох-рох, так? Рохкають поросята. І так, їх п'яти поросят 600 кілограмів. Файні такі добротні поросятки. Рухаємося далі. О, годинник. Чогось у нього не вистачає, цього цікавого годинника. Хто уважний і пильний, зупиніть відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, чого саме не вистачає даному годиннику. За правильні відповіді з мене великі вчительські вподобайки під вашими повідомленнями. Ну, а ми перейдемо до розв'язання задачі. Виразимо в секундах. 5 хвилин. В одній хвилині 60 секунд. Значить, що треба зробити? 5 помножити на 60 вийде, тудум, 300 секунд. Та ви можете читати умову і робити самостійно, потім зі мною звірятися. Ну, так ж цікаво, да? 14 хвилин. Це що треба? 14 помножити на 60, вийде 840. А в 30 хвилинах? А, це ми вміємо. 30 множимо на 60, вийде 1800 секунд. А 100 хвилин? Го-го-го. Нічого страшного, ми четвертий клас, ми впораємося. 100 помножити на 60 вийде 6000 секунд. Все, вправа виконана. Чудово. Так, давайте з вами виразимо. О, що? 4 тони в кілограмах. Так, в одній тоні 1000 кілограм. Значить, треба 4 помножити на 1000. Ану, помножили швиденько в стовпчик. Так, тренуємо власний мозок, не калькулятор. Калькулятор і так розумний, вміє множити. Ми, як спортсмени, що щодня тренують свої м'язи, ми тренуємо власний мозок. Ми розв'язуємо приклади самостійно, без калькулятора. Значить, вийде 4000. Так, а 13 центнерів в кілограмах. В одному центнері 100 кілограм. Значить, треба помножити на 100. 13 на 100 буде 1300. Чудово. 25 тонн в центнерах. Так, в одній тонні скільки центнерів? 10. Значить, множимо на 10, буде 250.
А 5 тонн у грамах? Ого! В одній тоні 1000 кілограм. В одному кілограмі 1000 грам. Це що виходить, що в одній тоні аж мільйон грам? Нічого собі, оце бомбезно, да? Значить, ну, ми помножимо, ми вміємо. 5 помножити на мільйон вийде 5 мільйонів. Отака нескладна задачка. Ми її чудово розв'язали. Так, розібрались, все, от домашнє завдання. Для тих, хто хоче отримати додатково від мене вподобайку, вам необхідно порахувати, скільки буде 25 помножити на 40, і в коментарях написати відповідь. За правильні відповіді з мене вподобайки. Отож, не гайте часу, порахуйте. У нас зараз невеличка музична пауза. Да? От, на каналі Топ Школа буде третя частина уроку. І ми пройдемо з вами тести і отримаємо гарні оціночки. Отож, не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Помилувалися такою гарною школою. Хто знає, в якому місці вона знаходиться. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. З мене вподобаєчка. Ну, а тепер вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе не вирішать, правильно? Так. Тема тестів множення чисел, що закінчуються нулями, співпадає з темою уроку. От дивина, да? Вивчаємо цю тему і ми таку тему проходимо тести. Так, тести проходжу я, Олександр Борисович, пишу своє ім'я. Кому цікаво скористатися даними тестами або презентацією, в описі до відео є посилання, як зі мною зв'язатися. Напишіть, і я все детально поясню. Починаємо тестування. Так. Нагадую, ви маєте можливість от не слово, не чути мою відповідь, а натискати паузу і самостійно знаходити, порівнювати з моєю відповіддю і порахувати, скільки у вас буде правильних відповідей. І потім в коментарях написати і себе перевірити, наскільки добре ви знаєте сьогоднішню тему. Отже, поїхали. Виразіть в секундах 10 хвилин. Це буде 6 тисяч, це буде 60, це буде 600 чи буде 6. Скільки це буде? А ну, поміркували. Я думаю, що це буде 600. Так, виразіть у міліметрах 85 сантиметрів. Це буде 85 тисяч, 8500 або 850. Згадали. Да, можна паузу натиснути і потім продовжимо. А я кажу, що це 8500 сантиметрів, міліметрів.
Так, вкажіть правильну відповідь. 12 помножити на 20. Буде 2400, 240, 24. Так, 240. Вкажіть правильну відповідь. 150 помножити на 20. Це буде 30 тисяч. Це буде 3000. Це буде 300. Це буде 30. Яка правильна відповідь? Ну, звісно ж, 3000. Так, виразіть у грамах 16 кілограмів. Це 16 тисяч, 1600, 160 і 160 тисяч. Це у нас 16 тисяч. Так, чи правильно виконано множення? 20 помножити на 3 дорівнює 60. Ну, да, в чому проблема? Чи правильно виконано множення? 30 на 40 дорівнює 1200. Теж правильно. Так. Виразіть у копійках 75 гривень. 75 тисяч, 7500, 750. Так, я думаю, що це буде 7500. Виразіть у хвилинах 4 години. Це буде 400, 320, 180 або 240. Скільки? 240. Виразіть у метрах 260 кілометрів. О, це буде 26 тисяч. 2 мільйони 600, 260 тисяч або 2600. Скільки це буде? 260 тисяч. Далі в сантиметрах 15 метрів, це буде 1500, 150 або 15 тисяч. Звісно ж, 1500 або 1500. І так, у мене 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео уроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. 10 правильних відповідей, десь я зробив помилку, зараз з'ясуємо, де ж у мене помилка, да? Але тим не менш, я отримав максимальну кількість балів. Тобто, маючи навіть одну помилку, система дає можливість отримати максимальний бал. Я думаю, що за 11 питань 10 балів – це гарна оцінка. Звісно, якщо помилок буде більше, то оцінка буде менше. <laughs> І так, переглянемо звіт. Так, виразіть у міліметрах 85 сантиметрів. А, ну да, там ж на 10 треба було помножити. А Олександр Борисович неуважний вибрав 8500. Ну, ви знаєте, що я під час розв'язання прикладів інколи роблю помилки, да? Для уважних учнів, хто знаходить помилку, пише в коментарях, яка помилка і яка правильна відповідь. Уважні учні отримують від мене вподобайки. Тут я демонструю, що система показує у нас, де помилка, і що можна навіть з однієї помилки отримати максимальний бал. От так одним пострілом двох зайців. Дві задачі вирішив. До речі, це можна зберегти у файл, роздрукувати. Тут вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка Excellent. Чудово.
Так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть нульову вподобайку, вам не складно, мені приємно. Так, розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, в віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Хто підписався, завтра отримує 12 балів, а хто не піде до дошки відповідати. Також приєднуйтеся до мене у Фейсбуці, в Інстаграмі фоточки, у Вайбері і Телеграмі. Допомагаємо один одному розв'язувати домашнє завдання. Ну, а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. А хто досі дивиться мої відео, напиши в коментарях слово крокодил. От, просто крокодил. І за те, що ти дивишся увесь відеоурок і напишеш крокодил, я тобі поставлю вподобайку. Ну, а тепер точно все. Па-па.